Міхі, а як сказати німецькою "думати про"? Напевно, буде denken über.
Nein, denken an.
А якщо я хочу сказати, що мені щось сниться, тобто снити? Träumen nach?
Ні. Träumen von.
А подобатися тут же теж має бути якийсь прийменник. Stehen an?
Та ні. Stehen auf.
А ділити на? Ну це ж teilen auf.
Nein. Teilen in.
А злитися на щось або на когось? Sich ärgern auf.
Sich ärgern über.
Ну, а просити про буде bitten über.
Bitten um.
А якщо я хочу сказати працювати на певній фірмі?